Привіт! Виникло питання і виникло бажання, відповідно, розповісти трішки про програму «Horizont», яка тут у Швейцарії зараз така, напевно, у самому розгарі. І я би хотіла дати трішки більше інформації і, можливо, комусь ідеї, або, можливо, комусь навіть бажання прийняти участь, бо хтось, можливо, не знає про цю програму, якщо він тут знаходиться у Швейцарії, у кантоні Vaud конкретно, а хтось, можливо, і вагається, знає, але вагається, йти чи не йти. Що таке «Horizont»? Це програма, яку зробили швейцарці, швейцарський уряд для українців, для емігрантів, які, ну, якщо сказати точніше, то для тих, хто приїхав після війни. І проект полягає в тому, щоб інтегрувати українців і навчити їх мови на ще більш високий рівень, кому це необхідно в першу чергу, і допомогти з розумінням ринку, бізнес-ринку тут безпосередньо, і окрім того, інтеграційно, ну, спробувати себе в якихось моментах, знову ж таки, по відношенню до роботи. І так, є три, це програма розрахована на півроку. Це перше. І є три етапи. Тобто три етапи, вони не є послідовні один за одним, але вони є як три окремі, можна сказати, предмети. І навіть три окремі компанії, вони зібрані тут у цьому проєкті. Тобто перше це навчання французької, але є нюанс. Сюди можуть попасти на цей проєкт тільки ті люди, які вже мають рівень мінімум А2. Другий момент. Є паралельно йде job coaching, тобто тобі повністю розповідають про і не тільки розповідають, а ще й тебе тренують і тестують, і роблять все можливе по відношенню до роботи. Наприклад, є різні тести, є ікігай, по якому ти проходиш і дивишся на себе через призму своїх можливостей, особливостей, як ти можеш себе реалізувати тут безпосередньо. До речі, не дивлячись на те, який досвід в тебе був до того. Тобто ти, наприклад, кожна українка, майже кожна, ну я не знаю, напевно, з тих, що я знаю, відсотків 95. Давайте візьмемо десь тих, що приїхали після війни, ну хай буде відсотків 70, мають два дипломи.
І в тебе є якісь дипломи, але є нюанси. Тобі знову ж таки розповідають і дають інформацію, як їх тут підтвердити, перевести, нотаріально завірити, куди звернутися, щоб твої дипломи були визнані. А окрім того, ти можеш це все зробити, але вони, можливо, будуть і не визнані. Окрім того, що є освіта, окрім того, що ти, можливо, навіть працювала в Україні, я кажу, буду говорити як про жінок, тому що все-таки 99,9% це жінки. І, відповідно, ти працювала за якимось фахом, але який не відповідав твоїй освіті в Україні. І тут в тебе є можливість реалізувати щось таке, про що ти тільки мріяла, але вважала, що, ну, якось це може бути хобі, але це не може бути те, чим я буду заробляти гроші. Ось тут, наприклад, я знаю дівчатка, які є інженери і проєктували в тому числі, наприклад, в Києві Печерські липки, а зараз тут вона займається тим, що гарні зачіски і в якості перукаря. Вона каже, це було хобі, зараз це, поки я підтверджую дипломи і так далі, це в мене є основне, чим я собі додатково можу заробити, ну і так далі. Тобто, або жінка, яка хотіла завжди руками робити ляльки, якісь браслети, ну і так далі. Ви знаєте, що, ну, я зараз туди в цю тему не буду йти, але знаю, що багато є, особливо з банківських професій, де люди вигорають і вони кажуть, от все, я хотів би зайнятися чимось іншим. Знову ж таки, я зміню свою зачіску, <laughs> забулась. От. І виходить, що вони змінюють повністю свою професію. Далі. Тобто іде навчання мови, біля 3 місяців це відбувається, потім паралельно йде job-коучинг, тобто тобою займаються, виявляють, де ти можеш себе як реалізувати, які твої сильні сторони, і, можливо, ти їх не використовував, а хочеш використовувати. Тобто в тебе є з великим рахунком можливість розпочати життя з нуля. І третій момент, після того, як ти паралельно готувався 3 місяці мову на рівень B2 і, відповідно, готували тебе як спеціаліста, це може бути зовсім інша сфера, тобі починають шукати стаж. Тобто це можливість себе, по-перше, спробувати в іншому напрямку, або якщо ти хочеш, ти за професією працюєш. Тобто це не як багато кажуть, що у Швейцарії, якщо ти поїхав, чи там десь за кордоном зараз поїхав, то в тебе тільки одна дорога, там, я не знаю, прибирання, допомога на кухні чи ще щось там. Нічого подібного, такого немає. Тобто дипломовані спеціалісти, вони прориваються і багато тому підтверджень. Но сьогодні ми говоримо про Horizont. І відповідно, тобі знаходять компанію, яка є орієнтована На той профіль, який тобі подобається, з такою ж посадою, як ти хочеш зараз по-новому, або ти хочеш продовжувати те, що ти робив в Україні, робила в Україні. Ну і так далі. І тобто цей стаж, він може тривати, це може бути 3 стажі по місяцю, тобто 3 місяці в тебе є на те, щоб ти попрактикувалась. Або ти маєш один стаж на 3 місяці, або ти маєш 3 рази по місяцю, або ти маєш, ну це може бути по-різному, але є люди, які там і півроку підписують контракт, що вони йдуть на стажування на півроку. Що це дає? Тобто на виході компанія тоді вважає Horizont, вважає, що цей проект, що їхня місія виконана. Тобто ти маєш відповідний рівень, ти французькою, ну, у нашому кантоні це французька, а ти маєш повністю, тебе прокоучили, тобто ти знаєш щодо твого CV, щодо твоїх профілів у соцмережах, щодо ринку і специфіки, яка тебе цікавить. Тобто ти повністю дізнаєшся, ти задаєш будь-які питання, які тобі хочеться там піти в глибину. Щодо самопрезентації, що тут працюють, які інструменти, маркетинговий напрямок, IT напрямок, ну, тобто це будь-яка сфера. І, тобто це 3 місяці, і далі 3 місяці в тебе є на те, щоб займатися стажем. Але хочу зразу сказати, що немає таких чітких рамок. Це передбачено проектом. Але буває таке, що людина навчається, наприклад, 5 місяців і має лише місяць стажу. Це залежить від ситуації, від кожної людини окремо. В чому плюс? Яка, скажімо, вигода для людини, яка в цьому проєкті? Вона розуміє ринок того, що відбувається тут. Якщо вона хоче знайти тут роботу, вона вже розуміє, на що дивитися, можливо, цей стаж і продовжиться для неї роботою, чому ні. До речі, таке буває досить часто, хоча у ідеї такої у цьому проєкті немає. Далі, ти розумієш, що ти можеш. Наприклад, якщо ти пробуєш щось нове, ти розумієш, о, ні, воно мені не подобається, я вернуся до старого. Або, ух ти, я і не знав, що в мене такий потенціал, або ще щось там. Тобто, і під час цього проекту, до речі, ці проекти, вони називалися по-іншому, робилися для інших людей, для інших національностей. Наприклад, я зараз в цьому проєкті є, і зі мною є люди із Туреччини, із Афганістану, із Африки, ну, тобто багато різних національностей, і для них цей проєкт, наприклад, називався «Імпульс», а для нас він називається «Horizont». А по-перше, я вдячна уряду швейцарському, що вони справді піклуються і хочуть допомогти, і роблять це настільки якісно. Так, це організація комерційна, але, звичайно, спонсорує все-таки держава.
Ось, це основне те, що я хотіла сказати. Якщо ви хочете туди зайти, або не знали, або чули, ну, будь ласка, тепер маєте більше інформації. До речі, хочу сказати, що тут зараз літо, лише зараз літо буде закінчуватися, тому що у Швейцарії літо закінчується не так, як в Україні 31 серпня, а закінчується 22 вересня, в принципі, як і у Європі. Тому у нас ще останні дні сонечка і такого літнього і настрою відповідно. І вам такого ж настрою я бажаю. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені в особисті, я з задоволенням відповім. Тому що якщо ви скажете зараз: "Ой, я також у Швейцарії, в мене такого немає". Це в кантоні Во. Це французька частина, це там, де я знаходжусь. Що у вас, я не знаю. Я знаю, що в деяких кантонах вже щось подібне робиться, але наскільки воно впроваджено, не знаю. Але я знаю також, що кантон Во – це один з таких кантонів, які щось випробовують, так, а потім вже продовжують робити інші кантони. Ось, це якщо в двох словах. Гарного настрою і до нових зустрічей. Впевнена, що була для вас корисною. Якщо так, то дайте якесь підтвердження тому.